Дивіться, тут неймовірно, дивіться, нічого неймовірного немає. Запам'ятайте, будь ласка, нічого неймовірного немає. Ніяких чудес не існує. Є чіткі алгоритми. Якщо вам хтось розказує, що по чуду він там лікує, знаєте, скільки до мене приходить, от ми на, там, нам лікують рак, ми та лікуємо. Як ви лікуєте? Хтось голодуванням, хтось якими травмами. Я кажу, ви що взагалі не розумієте, що ви робите? Ну ми вилікували двох пацієнтів. Так та людина, яка до вас звернулася, була в фазі загоєння. В фазі загоєння хоч травки пийте, хоч подорожник прикладайте, це вже процес заживання. Тому створюється ілюзія, що це виліковує рак. Розумієте? Але коли ви розумієте біологію, то ви розумієте, що ви ні тоді, ні тоді були хворі. Але люди, які цього не розуміють, які цього не розуміють, вони, на жаль, цей процес пройти не можуть, бо вони далі хочуть позбутися симптомів, вони хочуть вилікуватися, вони хочуть одужати. От приведу вам такий приклад. У нас жінка, яка в нас пройшла навчання, вона зареєструвалася в листопаді минулого року. В неї там є певна така, з кишечником, скажімо так, така ситуація. Ось. І в неї вона попала додатково ще в умови безвиході. Ситуація почала, що набряк великий, да, воно все здавлює, в неї болі, їй погано, болі постійно ростуть. Чому? Тому що ще більше затримується води, вона це розцінює як безвихідь, вона бігає по замкнутому колу. Стоп. Каже, так, стоп, треба зупинитися. Всіх порозганяла, каже, треба, я ж все-таки це вивчала. А, ось чого мене болить, адже це накопичується вода. Я цей процес сприймаю невірно, тому що я його хочу, щоб мені стало легше, а легше не має бути, має бути так, як і є. Тому біль – це добре, я це розумію чітко. І інтенсивність болю залежить тільки від того, скільки є води. А вода накопичується, коли я розцінюю цей біль як безвихідь. Як тільки вона це зрозуміла і прийняла, вона каже, вроді би щось таке, як відпустила мене. І почала потихеньку-потихеньку відлятися сеча. І біль потрошки почала зменшатися. От і все. Чудес немає, є тільки правильні алгоритми.